І те, що ви, дивіться, тут можуть на вас дуже сильно як засуджують, щось вам говорять, що ви маєте, за щось ви винні. Ну, щось ви зробили, ви винні в цьому. От. Ви взагалі ні в чому не винні. Це обман, карта обману і маніпуляцій. От, щоб ви не слухали ніякі звинувачення в свою сторону. Ви ні в чому не винні, абсолютно. Це вам таке послання. І тут уже багато разів намагаються поставити приворот, кладовицька магія тут показана. Впливають на голову, мороки ставлять. Маніпулятор присутній у вас в оточенні, магію чинить. Ще й це може бути родич або людина з дитинства, друг дитинства, подруга, друг. Дайте відповідь, скажіть, що відбувається. А, це крадник і крадник ставлять, магію ставлять. І вийшла карта миру. Ви будете під захистом. Всі їхні дії, маніпуляції не працюють. Все одно, все ваше, що вам належить, належить тільки вам. І е, саме, що я буду зараз знімати, це оцей вплив на вашу голову. Заперечу, обираю всі мороки, морочки знімаються. Перешкоди убираю. Відкриваються шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я, дорога легка. Двері відкриті. І знов вийшли карти дуже хороші. Це все вищі сили, захист, Верховний суд. Всі, хто на вас лихо робили, вони повертають, янголи-охоронці повертають все назад ворогам. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Тих, хто дивиться відео, близьким людям, на любов, на щастя, на гроші. Дорога відкрита. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Знімаються всі порчі і прокляття, мороки, морочки знімаються, негативні програми, привороти, стяги, всі переклади, обміни, подміни, порчі.